Всім привіт! До мене приїхала ось така обновочка. Тепер мене буде чути набагато краще в моїх влогах. От, я дуже щаслива. Це такий міні-подарунок на день народження собі. Другий подарунок — це були духи. Я їх дуже хотіла. Хотіла знайти такі, які мені будуть подобатись. От, щоб я прям нюхала і, знаєте, влюблялась в цей запах. Вот. Я не могла знайти, я шукала дуже довго. Все мені було не так. Ну, коротше, знайшла, я дуже щаслива. Вот. Ну, зараз будемо пробувати дивитися, що це за мікрофони. В Юрчика є мікрофони, в мене ще не було. Ну, тепер вже і в мене будуть.
Я знаю, що хочу сказати. Що я хочу сказати, що спочатку Катюша почала записувати відео і потім зрозуміла, що їй потрібні мікрофони.
Так.
Бо зачасту ми собі малюємо, що нам потрібно купити мікрофон, там камеру, те, се, і тоді ми почнемо записувати відео. Ні, спочатку ми починаємо записувати, тоді розуміємо, чого нам не вистачає. Тобто зараз можна відштовхуватися від того, що в нас є, правильно? І не треба відкладати це. Це просто якби таке мозок придумує собі, що ні, я записувати поки не буду, бо в мене немає там інструментів для цього. А насправді ні, спочатку починаєш, записуєш як є, а тоді вже поступово і інструменти якісь купляєш.
Це 100%, 100% реально, ти правий в цьому плані.
Отак має бути.
Я скажу, що дійсно я почала YouTube, я знала, що мені не треба там 500 якихось самих модних камер, там мікрофони, штативи і так далі. В мене був телефон, все, мені цього достатньо. Я знаю, як монтувати відео, в мене є телефон. Все, що ще треба? Далі вже, да, поступово іде і штатив можна придбати, і можна і мікрофон, і там, наприклад, кращий телефон. Але це все з часом, ну, то есть головне бажання. Вот, так що 100%. <clears throat> Будемо дивитися. Як його тут збоку, напевно, да? Вони такі маленькі мають бути мікрофончики. Клас.
Я знаю, будете питати, це Hollyland Lark M2. От, можете заскрінити, кому треба. І ось так вони виглядають всерединці. Як гантеля, глянь. Прикольно. Отакі маленькі. Все. Наступні кадри вже будуть з мікрофонами. І ми поки відключаємося і будемо їсти ось що.
Це cookies, мої улюблені.
<laughs> Батончики з кавою.
От. Мій улюблений. Дуже смачно.
А мій оцей дуже смачний. Все смачно. Дуже багато дівчаток мені писало про те, що хочуть моє тренування сідниць. Мені не тяжко, я знімаю. До речі, знімаю з моїм новим помічником. Це мікрофон, який я буквально сьогодні забрала з пошти і вже сьогодні випробовую на тренуванні. Тому кому цікаво, лишаємося, пишемо коментарі, якщо подобається це відео, ставимо лайкосики, і я буду знати, що вам заходить такий формат. Тому let's go. І так, починаємо ми із вправи махів в кросовері. Знаю, багато хто не любить цю вправу, а дарма. Зараз я вам покажу такі фішечки, які допоможуть вам пропрацювати гарно ваші сідниці. І так, я сподіваюся дуже, що мене добре чути. Дивіться, перш за все, ми маємо відійти чуть-чуть назад. От буквально на відстань витягнутої руки. Робимо нахил корпуса для того, щоб більше могли розтягнути нашу ногу. І з цієї точки п'яточкою виштовхуємо, ніби когось пхаємо ззаду. Оп, повільно ведемо до себе. І виштовхнули, затримали, повільно ведемо до себе. На зусиллі ми завжди видихаємо. Обов'язково робимо паузу і подивіться, як в мене поясниця, вона нікуди не рухається, я не роблю ці незрозумілі кивки тазом і поясницею нічого не працює, окрім нашої сідниці. Відвели, затримали, повільно до себе. Відвели, затримали, повільно до себе. Максимальна концентрація саме на вашій сідниці. Добре, є. Робимо, oh my God, наступну ногу.
Боже, я дуже надіюсь, що мене добре чути, тому що тут валить музика. Так, переходимо на іншу ножку. Дивіться, ногу тут згинаємо, тут випрямляємо. Зігнули до себе, випрямили ззаду. Зігнули до себе, випрямили ззаду. Не спішіть, будь ласка, все маєте контролювати. Робимо саме сідницею. Робимо далі. Наступна вправа в нас сідничний мостик. Моя улюблена вправа, але люблю її, чесно, виконувати не завжди, не на кожному тренуванні. Але це досить таки ефективна вправа на пропрацювання ваших сідничних м'язів. Вот. Тому ми, собственно, її і робимо. Вона включена в мене майже у кожне тренування. Коротше, поїхали. Саме головне – це думати сідницями. Вообще, во всіх вправах на сідниці завжди думайте сідницями. Ви маєте не просто піднімати вагу вверх-вниз, а контрольовано опускатися і з нижньої точки, зжимаючи сідниці, піднімати себе вверх. Тобто не просто вверх-вниз впали, опустилися, піднялись, а повільно і контрольовано. Поїхали. Хватить вже базікати, правильно? Так. Ноги я ставлю паралельно одна одній, не широко. Весь акцент давимо в п'яточки. Повільно опускаємось вниз і повільно зверху видих. Вниз і вверх. Опускаюсь не дуже низько, але і не дуже коротку амплітуду роблю. Тобто повністю контролюємо весь рух абсолютно. Я зжимаю повністю сідниці і не відпускаю їх. Тобто я як їх зжала, так ними і працюю. Фух. Жесть, в мене вже настільки пече, що капець просто. Буду виключати камеру, щоб в мене не забрали мій телефон.
І так, наступна наша вправа – це випади. Випади робимо сьогодні з гантелями. Ви також можете робити і в сміті. А для взагалі хардкорщиків можете спробувати зробити зі штангою на спині. Це взагалі атас. Реально, це найтяжче, що може бути. Но сьогодні ми не хардкорим, робимо з гантелями. Що саме основне в випадах з гантелями, це знову ж таки думаємо сідницями, як завжди. І коли ви... Зараз я буду показувати і розказувати паралельно. Отож, дивіться, коли ви відставляєте ногу назад, сідницю виводьте цієї ноги також назад. Тобто не робіть ось цей кут гострий, кут 90 градусів, коліно над п'яточкою. І піднімаємося вверх. Тобто, ще раз, відвели таз назад і піднімаємося вверх. Зверху видихаємо. Корпус я трішки нахиляю вперед, для того, щоб краще задіяти сідницю. Я виконую по 15 разів кожну ногу. І всі вправи в мене по 15 разів. Фух, 4 підходи. Те саме робимо з іншою ножкою. Як бачите, сідницю я відводила назад і старалась виштовхуватися саме передньою ногою, а не задньою. Тобто, да, я відставляю ногу назад, але не я нею пихаю себе вверх, а саме відпираюся від передньої ноги. Ось. Боже, я вже запихана. Це тільки в мене третя вправа. І наступна вправа — це буде тяга гантелей. І це вже буде заключна вправа. Ось, я вже реально втомилась. Просто максимально стараюсь концентруватись на кожній вправі. Ось, і ще один лайфхак для того, аби гарно пропрацювати і ноги, і сідниці. На тренування ніг і сідниць одягайте завжди кросівки з плоскою підошвою, для того, щоб у вас стопа повністю прилягала до підлоги. Якщо у вас інші кросівки, тобто там бігові, я не знаю, які там вони ще бувають, ну ви поняли, да? Там з високою платформою, такі ми не беремо.
Беріть от завжди плоску підошву, тоді стопа буде повністю стояти на землі і вас не буде колихати в різні боки. Якщо так вийшло, що ви або забули такі натягнути кросівки, або у вас їх просто немає, просто знімаєте кросівки, робите в носках, щоб у вас повністю стопа прилягала і щоб вас не колихало в різні боки. От, бо від того так само, ну це, по-перше, травматично, можна наробити біди, а по-друге, ви будете краще відчувати сідниці ваші. От, те саме і ноги. Наприклад, якщо акцент тренування на ноги, так само хочете гарно їх пропрацювати, вдягаєте плоску підошву. Вот. В принципі, такі, да, лайфхаки. Якщо ще щось згадаю, обов'язково вам розкажу. Ну, коли ви ногу відводите назад, робите крок назад, старайтеся корпус відразу нахилити трошечки вперед, для того, щоб ви краще пропрацювали ваші сідниці. Вот. І тоді буде акцент іти саме на сідницю. Ось так. Дівчоночки, у нас з вами остання крайня вправа на сьогодні. Це буде тяга. Я подумала, я хочу зробити не з гантелями, хочу сьогодні зробити зі штангою. В принципі, різниці немає, але зі штангою люблю більше насправді. Дивіться, я вдягаю ось такі. Я думала, в мене зараз заберуть штатив, бо тут, типу, не можна знімати, ну ладно, пронесло. Вдіваємо такі лямочки. Зараз покажу, як їх вдягати. Що це в нас за вага? 70, нормально. Це, якщо що, не кілограми, на жаль. Дивіться, я беру отак петлю сюди і отак, оп, взяла, захватила і ручкою прижала. Так само іншу ручку. Захватили, прижали. Беремо завжди нашу вагу, будь то гантелі, будь то штанги, знизу, зверху, неважливо де, завжди з рівною спиною. Оп. І починаємо наш рух. Попу відводимо максимально назад, колінця чуть-чуть призгинаємо і піднімаємось вверх. Призгинаємо коліна для того, щоб більше розтягнути сідниці. Тобто, якщо я буду робити з рівними, ось це настільки, наскільки я можу опуститись. Якщо я призігну сідниці, ой, призігну коліна, вибачаюсь, я можу відтягнути попу більше. Тим самим більше її задіяти. Знову ж таки, горіхи в нас завжди в напруженні, ми їх не розслабляємо. Повільно відводимо таз назад, повільно вперед. Зверху ми видихаємо. Нікуди не спішимо. Хай весь світ почекає, поки ми з вами не накачаємо наші божественні горіхи.
Ах, оце да. Фу, в мене голова трохи аж кружиться. Не звикла я, коротше, дівчулі говорити і робити. Вот. Отож, ось таке тренуваннячко на сьогодні вийшло. Я дуже сильно втомилась, просто капець, ще походила там декілька хвилин на доріжці, находила свої кроки. Вот, і зараз будемо вже їхати додому, їсти і відпочивати. Ще змонтую вам <laughs> цей влог, вот, це тренування, змонтую інстаграм, повідписую на онлайни, коротше, ще роботи є. Вот. І завтра в нас вихідний, завтра мій день народження, ось, і вже тоді з понеділка починаємо заново наш тренувальний цикл. Вот. Всім гарного дня бажаю, дякую за перегляд. Хто буде пробувати тренування, обов'язково пишіть, як вам.